Із цього болю народилося не одне чудове, зворушливе, щемно поетичне откровення. Дозвольте мені зачитати з цієї книги один із кращих поетичних рядочків. Тебе з Майдану я чекати буду, Небесна Сотня з Богом у раю. І в ній мій милий, рідний і коханий. Мені як пережити смерть твою, тебе любити я не перестану. Люблю тебе, любитиму завжди. Кохання наше снайпер не зруйнує. І серце каже: жди, з Майдану жди. Кохання щире у душі панує. Не чує серце доказів і слів. Змиритися зі смертю я не хочу, не можу висновка повірить лікарів. Від сліз не висихають мої очі, ти із загоном вже на небесах, в небесній сотні, поряд побратими. Проллються сльози, вранішня роса, кохання наше, любий, берегтиму, тебе, коханий, не забуду я. Поцілив снайпер, а живе кохання. Без тебе стала пусткою земля. Умиюсь знову я сльозами зрання, моя ти половинко, любий мій, я жить без тебе, миленький, не знаю. Незатишно на цій землі самій, без тебе і твого кохаю. Ти дивишся на мене із небес, а я тебе шукаю між зірками. За що мені важкий вдовиний хрест? Я ж із Майдану все тебе чекаю. Ти мій герою, радосте моя, моя любове щира, незрадлива. Твої вже, милий, рани не болять? І сльози знову, як весняна злива. Для мене, мій коханий, ти живий, з тобою в серці житиму я, любий. Хоч служать у церквах за упокій, тебе з Майдану я чекати буду.
А ще з'явилась потреба благородної місії – зберегти пам'ять про рідну людину, коханого чоловіка, зразкового батька, вірного побратима, що вже не належить їй, бо герої належать народу. Проте їй і тільки їй належить дароване Богом кохання, нехай розстріляне снайпером, однак не знищене, бо незнищенне. Над ним не владні навіть сильні світу цього, не владен навіть час.
У власних спогадах і роздумах авторка начебто вибачається перед усіма нами, що прийшла до нас із своїм невимовним болем, із своїм горем. Чи має право на те? Має. Ми повинні пам'ятати, що тільки через біль, тільки через страждання приходить до нас прозріння. На жаль, іншого шляху не дано. А зараз у виконанні ансамблю Хмельницької філармонії «Товтри» солістка Олена Івасюк, керівник ансамблю Олександр Якубов, ви послухаєте пісню на слова Тетяни Бондарчук, музика Олександра Якубова. Пісня називається «Вернись, коханий».
Пливуть хмаринки, небо ніжно білі, вдивляючись у небесну височінь, де ти, коханий, відгукнися, милий, прийди до мене із небес прилинь. Тебе люблю, коханий мій єдиний, без тебе так самотньо на землі, в небесній сотні дивно півгодини, і поміж хмарами шукаю я вітри. Вернись до мене, я тебе благаю, вернися, любий, я тебе так жду, тебе безмежно віддано кохаю, і зірками я тебе знайду. Змикни мені хмари твою і сонцем, зми мої сльози дощиком рясним, і позирни трояндою віконце, де ти живий, у неспокій сни. Зли тривоги обійми за плечі, скажи мені, коханий, я живий, поплаче зірка з неба в тихий вечір, небесні сотні вічний покій. Я не вірю і вірити не буду у смерть твою, чекатиму тебе, тебе, коханий мій, я не забуду. Вернись до мене, милий із небес. Вернись до мене, я тебе Благаю, вернися, любий, я тебе так жду, тебе безмежно і давно кохаю, і зірками я тебе знайду. Всміхнися мені хмаринкою і сонцем, змий мої сльози дощиком рясним, і зазирни трояндою віконце, прийди живий у неспокійні сни. Вернись до мене, я тебе благаю, вернися, любий, я тебе так жду, тебе безмежно і давно кохаю, і мий зірками я тебе знайду. Всміхнись мені хмаринкою і сонцем, змий мої сльози дощиком рясним, і зазирни трояндою віконце, прийди живий у неспокійні сни.
За свої неповні 53 Сергій Михайлович встиг дуже багато. Можна сказати, побудував дім, виростив чудового сина, виростив і викохав багатьох учнів, які пішли у світ з великою вдячністю своєму учителю. І дивимося, його біографічна невеличка довідка уміщається на одному аркуші. Скромно, скромно, так він про себе основні віхи колись і писав. Бондарчук Сергій Михайлович народився 9 вересня 1961 року в селі Губин Старокостянтинівського району Хмельницької області, в сім'ї інтелігентів. Мама його, Бондарчук Босюк Євгенія Степанівна, викладала українську мову та літературу у Ладигівській середній школі. Батько Михайло Павлович працював ветеринарним лікарем у дослідному господарстві села Самчики Хмельницької обласної сільськогосподарської дослідної станції.
Сергій Михайлович навчався в Ладижинській середній школі. Вищу освіту здобув у Кам'янець-Подільському педагогічному інституті. Був студентом фізико-математичного факультету в 1978-1983 роках. Педагогічну діяльність розпочав у 1983 році в Поповецькій восьмирічній школі Старокостянтинівського району Хмельницької області на посаді вчителя фізики та математики. У 1994-96 роках працював в акціонерному товаристві «Україна» села Сахнівці Старокостянтинівського району.
З 1997 року він став нашим колегою, викладав фізику у Старокостянтинівській гімназії Старокостянтинівської міської ради Хмельницької області. Учитель вищої категорії, учитель-методист, переможець міського та учасник обласного етапів конкурсу «Вчитель року 2013» у номінації «Фізика», координатор Всеукраїнського фізичного конкурсу «Левеня» в місті Старокостянтинові. Захоплювався історією України, багато читав, був надзвичайно ерудованою людиною. Він також член Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка.
Сповідував і пропагував здоровий спосіб життя, активно займався спортом. У складі вчительської команди Старокостянтинівської гімназії щорічно брав участь у спортивних змаганнях із різних видів спорту, міській учительській спартакіаді.
Член виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Хмельницької області, член Ради сприяння розвитку освіти міста Старокостянтинова. У 2005-2009 роках очолював міську організацію Конгрес українських націоналістів. З 19 червня 2009 року став головою Старокостянтинівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», помічник-консультант народного депутата України Ігоря Сабія.
Пов'язав своє життя з українським козацтвом, курінний українського козацтва, нагороджений посмертно козацьким хрестом за козацьку мужність на Майдані, з правом носіння всім його нащадкам за поданням Старокостянтинівського районного козацтва, за рішенням нагородної комісії 4-го козацького редуту Майдану.
Почесний громадянин міста Старокостянтинова. Одружений, зразковий чоловік і батько. 33 роки прожили разом з дружиною у любові і злагоді, виховали сина Володимира.
Громадсько-політичний діяч. З перших днів Євромайдану Бондарчук Сергій Михайлович брав активну участь в акціях протесту проти влади. Був організатором таких акцій у місті Старокостянтинові.
Громадсько-політичний діяч з перших днів Євромайдану Бондарчук Сергій Михайлович брав активну участь в акціях протесту проти влади. Нині він також почесний громадянин Старокостянтинівського району. Загинув 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській від кулі снайпера, коли виносив поранених. Тепер із ним розмовляє вічність. Вшануймо ж пам'ять цієї доброї і щирої людини, патріота, борця, побратима, Героя Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Сьогодні, у день народження, Сергій всім вам і мені посміхається з портрета. Він посміхався завжди. І навіть лікарі, які надавали йому в останні хвилини, години його життя допомогу, говорили про те, що він з усмішкою пішов в життя.
А я згадую кожну мить, прожиту з ним, кожну хвилину, кожну годину, коли мій коханий чоловік був поряд і зі мною. Ми познайомились зовсім юними студентами і йшли рука об руку поряд 33 щасливих роки життя. А в мене відчуття таке, що я не наговорилася, не розказала йому ще все, не зуміла розказати, як я люблю його, як я чекаю його досі з Майдану і буду чекати все життя. Зовсім юними ми одружилися. Нам тоді було по 19. Ми були студентами педагогічного інституту. Познайомились майже 2 роки до того, коли Сергій на танцювальному майданчику запросив мене до танцю і сказав: «Я Сергій Бондарчук, дозвольте вас запросити, я давно вами милуюсь». І цей скромний хлопець, на екрані ви бачите, якими ми були і якою я стала. Цей скромний хлопець запросив мене до танцю і з того часу став моєю тінню. Він зустрічав мене після пар, ми гуляли алеями в парків у Кам'янці-Подільському. І коли ми були на третьому курсі і проходили повз РАЦС, сказав: «Тетянко, будь моєю дружиною». Я зразу ж відповіла, не вагаючись: «Я вийду за тебе заміж». Він взяв мене на руки і танцював один йому відомий танець. Здивовані перехожі дивилися на цей танок, коли він тримав мене на руках і танцював від радості. Дивувалися, вони стали свідками нашого щастя. Цей танок був відомий одному йому. Ми були такими щасливими. Ми розуміли один одного з півслова. Ми могли мовчати, а знати, про що ми думаємо. Нам навіть розмовляти не потрібно було. Настільки ми гарно знали один одного. Ми були частинкою одного неділимого цілого. Нас треба було або разом вбити, або дати нам можливість жити разом до глибокої старості, дочекатися онуків, правнуків і далі любити один одного, і йти по житті, взявшись за руку. Від нашої любові, від нашого щастя народився синочок. Сьогодні він в залі, він біля комп'ютера працює, він зробив для тата презентацію, яку ви сьогодні бачите. Я хочу сказати, що ми, одружившись з студентами, були щасливими від того, що ми любимо один одного. Ми не мали нічого. У нас було 2 стипендії, 2 тарілки, 2 чашки, і ми від того були щасливими. Нам дали після одруження кімнатку в студентському гуртожитку, в підвальному приміщенні. І ми в загратованому віконечку бачили лише ноги перехожих.
Які йшли вулицею. Але та кімнатка у студентському гуртожитку для нас із Сергієм була справжнім раєм, тому що ми любили один одного. Наші рідні були шоковані нашим рішенням одружитись на третьому курсі. Думали, що ми покинемо інститут і біда буде. Але біди не сталося. Він старанно вивчав механіку і теоретичну фізику, а я мовознавство і риторику. Ми успішно закінчили вуз. Я закінчила вуз на рік раніше і ще цілий рік вчила свого студента і чекала його, одержала направлення в Старокостянтинівську школу номер 8. А коли вже ми мали таку можливість, коли він вже пішов працювати, одержав направлення в Поповецьку восьмирічну школу, ми мріяли про те, що лелека принесе нам дитятко. І наша мрія здійснилася, і наше дитятко омріяне, довгоочікуване, тому що ми студентами не могли дозволити собі ще такої радості, сьогодні у залі. Іди, синочку, до мене, хай тебе побачать люди. Сергій все найкраще, що було в його житті, передав синові.
Хочу розказати про свого батька, як він для мене назавжди залишиться найкращим батьком. Все, чого я досягнув, все, що я маю, гарна освіта, престижна робота, гарна сім'я, всім цим я завдячую своїм батькам. Моє дитинство було наповнено світом казок, чудовою природою рідного краю. І все це дарував мені мій батько. Коли я був маленький, він дуже багато мені читав. Читав багато і розповідав про історію України, про історію рідного краю, про природу, про астрономію, всесвіт. Він навчив мене їздити на велосипеді, плавати. В мене було все, про що я тільки міг мріяти. Він вчив мене рахувати, і коли я виявив здібності до точних наук, він розв'язував зі мною задачі, готував до предметних олімпіад з фізики, з математики. Він привів мене у спорт, ходив на всі мої тренування з волейболу, з легкої атлетики, з боротьби, з східних єдиноборств. Він завжди був зі мною.
А коли я виріс і настав час вступати до військового інституту, він бігав зі мною кроси, підтягувався на турнику, готував мене до вступу. Коли я закінчив і вже мав власну сім'ю, власну роботу, ми залишились не тільки батьком з сином, але й добрими друзями. З ним завжди можна було порадитись, він міг щось підказати, в чомусь допомогти. На якомусь етапі вже я почав йому допомагати, допомагав йому освоїти комп'ютер. Він дуже швидко навчився працювати з ним. Зараз пройшло вже 7 місяців, як немає тата, і дуже важко. Дуже важко без нього. Мені його дуже не вистачає. Після його смерті я проводжу розслідування, шукаю винних в його смерті. І чим більше я дізнаюсь подій, подробиць тих днів, тим більше горжусь своїм батьком, тому що він залишався героєм до останніх секунд, до останніх хвилин свого життя. Про це розказують і лікарі, які надавали йому допомогу, і ті, хто був поруч з ним. Він ні разу не сказав, що його щось болить. Він був притомним до останніх хвилин і загинув як справжній герой. Але я відчуваю його присутність постійно з собою, і він завжди залишатиметься з нами в наших серцях, в наших душах, поки ми пам'ятаємо. І я хочу подякувати всім вам, хто прийшов сьогодні, хто пам'ятає мого тата, і поки ми його пам'ятаємо, він живий. Дякую вам.
Після народження синочка ми стали ще щасливішими. Ми зазирали до дитячого візочка, носили його на руках.